Добрий день, дорогі друзі! Ще тиждень назад на цьому полі було 15 сантиметрів снігу. На сьогоднішній день ми маємо ясну сонячну погоду і ми зробили виїзд на дане поле, провести обстеження на предмет того, як цей холодовий стрес, це похолодання, кліматичні умови вплинули на розвиток наших ріпаків, нашої лінійки ріпаків. Йдемо далі. І так, дорогі друзі, гібрид ЄС Капело, який стрімко війшов в ринок ріпаково-сіючих господарств, показує гарні результати. Сьогодні ми на обстеженні на полі цього гібриду. Що ми можемо побачити? Досить потужне, гарне відновлення вегетації, багато сформованих нових листочків. От зверніть увагу, яка потужна коренева система в цього гібрида, яка товщина головного кореня до 2,5 см. Цей гібрид також має хорошу здатність для гілкування, де закладені вже бічні продуктивні пагони, досить швидко відновлює вегетацію. Хвороб на сьогоднішній день по листях ми не спостерігаємо. Дивимося на кореневу шийку, яка чиста, без ознак борного голодування. Центральний пагін інтенсивно розвивається. Здорові рослини з гарним потужним коренем. На гібриді Ритмо сьогодні ми спостерігаємо гарне відновлення вегетації. В розрізі бачимо рослину, де товщина кореневої кореня складає 2 см. Формуються інтенсивно бічні пагони, тобто гілкування в цього гібриду спостерігається досить інтенсивне, закладка врожаю. Сформовані багато нових свіжих листків. Центральний пагін Ще днів 5-7 почне викидати вже суцвіття. Коренева шийка, відповідно, пішла вже в ріст. Рослини виглядають здоровими. При спостереженні бачимо, що стрес наші рослини витримали досить чудово. Ніяких негативних ознак по розвитку рослин, по листю, по обмерзанню, по пригніченню не спостерігається. Тобто це ще ознака того, що наші гібриди стресостійкі, з гарною кореневою системою, потужною і мають хороший інтенсивний розвиток. Дякую вам за увагу. Проводимо далі моніторинг наших посівів, будемо спостерігати, будемо ділитися інформацією безпосередньо з поля.